дев'ятнадцятого травня на базі професійного ліцею проходив фестиваль фізичної культури та спорту. В змаганнях брали участь загальноосвітні школи, навчальні заклади, установи та організації. Цей захід був присвячений Дню Європи. На урочистому відкритті змагань з привітаннями виступив міський голова та учасник змагань Сергій Кошарук та головний спеціаліст управління молоді та спорту облдержадміністрації Мазур Леонід. В різноманітних змаганнях взяли участь спортсмени одинадцяти шкіл, чотирьох навчальних закладів та одинадцять команд установ та організацій. Загальна кількість спортсменів – п'ятсот дванадцять чоловік. Учасники змагались у силовій естафеті, штовхання колоди, перетягування канату. Також грали в футбол та випробували силу в армреслінгу та в гирьовому спорті. Дівчата взяли участь у змаганнях з аеробіки, а найменші учасники змагались у веселих стартах. Переможці видів спорту нагороджувались дипломами та медалями, а команда-переможець отримала кубок відділу фізичної культури та спорту. Особливо хочеться відмітити команди переможців, а саме Л В Д Ч чотирнадцять, Геолог, професійний ліцей, навчально-виховний комплекс номер тринадцять, які зайняли перші місця з міні-футболу у своїх вікових групах. Також команду водоканалу у перетягуванні канату, команду С Б У у гирьовому спорті та команду міськвиконкому в армреслінгу. У силовій естафеті найшвидшими та найспритнішими стала команда С Д П Ч чотири. В результаті у загальному заліку перше місце посіла команда виховної колонії, друге за С Д П Ч чотири, а третє місце поділили команди водоканалу та Р Ж К П два.